Я ШтепаІА Іван з групи К Н Т двісті двадцять три М, тема моєї дипломної е, аналіз методів та реалізація сучасного стеку технологій для підвищення продуктивності веб-сайтів. Об'єкт дослідження — архітектура та інструменти оптимізації веб-додатків, предмет дослідження — сучасні серверні технології, такі як Express.js, Node.js, MongoDB, мета роботи — підвищення продуктивності та масштабованості веб-сайтів шляхом використання сучасного технологічного стеку. Використані технології Node.js – це асинхронна серверна платформа, MongoDB – документоорієнтована база даних, Express.js – фреймворк для побудови веб-додатків, P M два – інструмент для моніторингу процесів і M V C – архітектура, організація коду, зручності масштабування. Налаштування середовища: вхідні дані, такі як JavaScript файл з інструкціями Node.js, який містить серверний код для доступу до файлової системи, H T T P серверів, баз даних тощо. Движок V вісім перетворює JavaScript у машинний код у, для швидкого виконання. Node.js використовує вбудовані A P I, це F S, а саме файл операції, H T T P – це створення H T T P серверів, Path – робота шляхом, крипто, шифрування та хешування. Прив'язка Node.js е, передають команди до бібліотеки libu, яке забезпечує асинхронну архітектуру для вводу-виводу фа- файлів, сокетів. Неблокуючий режим дозволяє обробляти запити без затримок, а результати надсилаються клієнту, наприклад, веб-сторінка чи мобільний застосунок. А на рисунку показано обробку коду для створення серверних застосунків. Е, J S файл з інструкції передається у Node.js, код обробляється JavaScript Engine V вісім, що перетворює J S у машинний код. Node.js е, використовує A P I для доступу до файлів, е, мережі чи криптографії. Прив'язка Node.js е, передається команда до бібліотеки libu, яка забезпечує асинхронний ввід-вивід. Е, Результат відображається на ін- веб-інтерфейсі або мобільному застосунку. Е, Node.js не є бага- багатопотоковим у звичайному сенсі, а використовує однопотоковий цикл подій Event Loop для ефективного о, оброблення запитів. Цикл керує асинхронними операціями, а саме H T T P запити, таймери, зворотні виклики е, без запуску нових потоків. А Пул потоків Thread Pool, е, керований бібліотекою libu, обробляє операції з файловою системою, криптографічні завдання, шифрування, стиснення. За замовченням використовується чотири потоки, але їх кількість можна змінити через е, команду U V thread pool size. А, Асинхронний ввід-вивід е, забезпечує роботу з мережею та базами даних без заблокування основного потоку. А Worker Thread а, дозволяє створювати окремі потоки для важких обчислень і паралельних завдань. На рисунку продемонстровано цикл подій, пул потоків і асинхронний ввід-вивід – ключові компоненти архітектури Node.js. А, Основні компоненти тут е, цикл подій Event Loop, який керує асинхронними операціями, потім пул потоків, Thread Pool, виконує тривалі чи блокуючі завдання, а асинхронний ввід-вивід, він забезпечує неблокуючу роботу з мережою та файловою системою. А Ця архітектура дозволяє Node.js ефективно обробляти численні запити, використовуючи однопоточну модель із підтримкою багатопоточних операцій через libu, бібліотеку libu та Worker Threads. Зростання обсягу даних е, та кількості користувачів вимагає високої продуктивності веб-додатків. Швидкість навантаження сторінок впливає на поведінку користувачів. Понад п'ятдесят три відсотки залишають сайт, якщо завантаження триває е, більше трьох секунд. Е, Зазвичай запит е, займає менше двадцяти мілісекунд. Точна продуктивність залежить від таких умов, як е, запущені програми, е, швидкість процесора, оп- операційна система і версії ноди. Е, Під високим навантаженням процесор працює на максимум, а цикл обробки подій зупиняється, доки виконується функція затримки. Е, Це унеможливлює обробку нових запитів. Е, Якщо у браузері перейти між вкладками з кінцевими точками таймера і кореневими, стає очевидно, сайт, е, е, обробка якого мала б займати двадцять мілісекунд, приймає шість з половиною міліс... Ні, шість з половиною секунд. Е, Перемикання вкладок і натискання "оновити" затримує оновлення. Код блокування уповільнює сервер.
Тож, щоб вирішити проблему оновлення вкладок водночас без очікування інших, будемо використовувати максимальну продуктивність за допомогою кластерів. А кластери теж мають свої межі. У прикладі з двома вкладками там кеш було вимкнено, як і тут. Запити до таймера займали чотири секунди, а другий таймер вдвічі більше, тобто попередній десь вісім секунд займав. І через все це через блокування процесів, тільки один запит оброблявся, а інші чекали. Кластери обмежені кількістю доступних процесів для ефективної роботи створюють форки, оптимізуючи їх кількість за логічними або фізичними ядрами центрального процесора. Логічні ядра дозволяють запускати декілька потоків на одному фізичному ядрі, але менш ефективно. А для максимізації продуктивності враховується кількість логічних ядер через модуль операційної системи. Наприклад, для чотирьох фізичних і восьми логічних ядер створюється вісім процесів, що дозволяє обробляти до восьми запитів водночас. В реальних умовах сервер працює на максимумі, забезпечуючи продуктивність відповідно до ядер центрального процесора. Балансувальник навантаження, або як його називають круговою системою, одна зі стратегій балансування. Це ключова річ для створення бекенду. Балансувальник навантаження розподіляє завдання, запити між процесами, програмами або серверами. Наприклад, запити можуть розподілятися між двома серверами, кожен із яких обробляє набір процесів, дозволяє ефективно працювати за умов паралельного запуску, паралельного запуску серверів або процесів, де кожен обробляє свій тип запитів. На рисунку п'ять ми бачимо діаграму кластера. Він показує базовий маршрут трафіку від користувача, до, від користувача до кластера за допомогою балансувальника навантаження з резервними копіями у Swift. Node.js обробляє запити на одному потоці через цикл подій Event Loop, передаючи важкі операції введення-виведення до пулу потоків операційної системи. Це забезпечує неблокуючу роботу JavaScript коду, наприклад, запити на читання чи запис файлів передаються до пулу потоків, дозволяючи серверу обробляти інші запити. Node.js е, ефективний для неблокуючих операцій, як от робота з зовнішніми серверами, але має труднощі з ресурсоємними обчисленнями, які блокують цикл подій, особливо на багатоядерних процесорах. Для вирішення таких викликів варто застосувати підходи для підвищення продуктивності серверів Node.js. На рисунку показано, як цикл подій та механізм V eight Engine та бібліотека Libu керують запитами і оптимізують роботу сервера. Основні елементи: червоні стрілки зліва – це позначені вхідні клієнтські запити, сині блоки з написом Node показують сервер Node.js, J S, які обробляють ці запити. Іконки на блоках Node представляють ключі, компоненти Node.js, V eight Engine, двигун виконання JavaScript коду, Libu, ну, це бібліотека для неблокуючих операцій введення-виведення. І загальна ідея така, що клієнтські запити надходять на сервер Node.js завдяки неблокуючій архітектурі. Node.js ефективно керує вхідними запитами, передаючи важкі операції до пулу потоків чи системних ресурсів, не блокуючи обробку інших запитів. Бази даних поділяються на S Q L реляційні та NoSQL нереляційні. Вибір з яких залежить від специфіки задач. Організація даних S Q L бази даних, наприклад, PostgreSQL, зберігає дані у таблицях із чіткими зв'язками через ключі, зберігаючи нормалізацію, тоді як NoSQL, наприклад, MongoDB, дані зберігаються в документах, що знижує кількість запитів, але може Може дублювати інформацію. Е, Запити в PostgreSQL використовує S Q L для складних операцій, наприклад, join, тоді як MongoDB має власний синтаксис для вкладених структур. Масштабування у PostgreSQL масштабування вертикальне, але підтримується горизонтальне масштабування. MongoDB тільки розроблено для горизонтального масштабування. Типи даних: PostgreSQL підтримує різноманітні типи даних, тоді як MongoDB є більш гнучкою, дозволяючи зберігати довільні структури. У висновку можу сказати, що S Q L база даних підходить для структурованих даних і за чіткими зв'язками, тоді як NoSQL забезпечує гнучкість для неструктурованих даних. На рисунку сім показано ключові відмінності між S Q L та NoSQL базами даних, типи даних, спосіб організації, мови запитів і масштабування. Рисунок вісім демонструє організацію даних. S Q L дані розподілені по таблицях, NoSQL дані об'єднані в одному документі. S Q L – це вертикальне масштабування, структуровані дані, складні операції, як join. NoSQL – це горизонтальне масштабування, швидке читання вклад... вкладені структури, але можливо дублювання даних. Е, І для швидкості роботи наших наших веб-застосунків або веб-сайтів е, є MongoDB Atlas. Це хмарна платформа для роботи з MongoDB, що пропонує легке налаштування кластерів, автоматичне резервування, шифрування та моніторинг. Це безкоштовний інструмент для навчальних та малих проєктів. Продуктивність сервера під час навантаження збільшена на тридцять п'ять відсотків завдяки кластеризації. Час відповіді скоротився з п'ятисот до ста п'ятдесяти мілісекунд. Е, Використання ресурсомістких функцій може блокувати сервер і збільшувати час відповіді. Це щодо оптимізації часу та відгуку. Наприклад, нуль цілих одна секунди – це межа миттєвого відгуку, без затримок одна секунда. Затримка помітна, але прийнятна. Потік думок користувача зберігається десять секунд. Користувач втрачає увагу, необхідно надавати індикатори прогресу. Важливість швидкого відгуку – це, ну, от, довгі затримки більше однієї секунди знижують залученість користувача та можуть призвести до фінансових втрат бізнесу. Оптимізація продуктивності покращує досвід користувачів і підвищує е, конверсію. Висновки. Реалізовано було сучасний стек технологій Express.js, MongoDB, Node.js, забезпечено масштабованість і безпеку веб-додатків, система показала високу продуктивність під навантаженням, можливе використання у навчальних платформах, C R M-системах, електронній комерції.